Харківщина. Наймасованіший удар шахедами з 24 лютого. У Мерефі та Ізюмі пошкоджені підприємства, будівлі та заклад освіти без постраждалих.
Позаду мене зруйнована школа, наш цивільний об'єкт, жодного відношення, як ви розумієте, до військової інфраструктури цей заклад освіти не мав. Так само пошкоджені приватні будинки і ще кілька приватних та цивільних, власне кажучи, будівель по місту Ізюму. Ворогу замало було тих звірств, які він накоїв тут під час окупації, а це майже 1000 закатованих і вбитих наших цивільних людей. Він продовжує терор нашого місцевого населення.
Окупанти атакували Київ крилатими ракетами. Усі ворожі цілі знищили наші захисники. Уламки пошкодили дах в одному з ТРЦ. Постраждалих немає. Це вже 13-й повітряний напад на Київщину від початку травня. На світанку знищили безпілотник над Черкаською областю. Загалом цієї ночі окупанти запустили 17 ракет та 31 дрон. Наша ППО збила 10 ракет, 23 шахеди та 2 розвідувальні дрони.
Не всі цілі вдалося збити. Це пояснюється тим, що противник застосував інші типи озброєння, такі як зенітні керовані ракети С-300, С-400. Ну і напрямок атаки з заходу переведено на схід. Тобто Дніпропетровська, Харківська область сьогодні були в основному під прицілом.
Під вогнем і прифронтові міста України. Артилерією гатили по приватному сектору Гуляйполя, що у Запорізькій області. Поранено двох жінок, понівечені житлові будинки та господарчі споруди. За добу область обстріляли 102 рази. Сьогодні по обіді ворог вдарив і по Авдіївці, поцілив у житловий будинок. Попередньо без жертв. За добу 14 обстрілів на Сумщині, там понад півсотні вибухів. Гатили і по Чернігівщині та Херсонщині.
Російські загарбники 62 рази атакували території звільненої Херсонщини. 271 снаряд випустили з мінометів, артилерії, танків, безпілотників та авіації.
Терор мирного населення, кажуть експерти, це помста окупантів за їх невдачі на полі бою, бо наші військові дають ворогу гідну відсіч.
Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 460 російських окупантів, знищили один танк, 3 бойових броньованих машини, 25 артилерійських систем, один засіб ППО, один літак, 3 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Під Мелітополем Нацгвардія знищила російський штурмовик. Пілот катапультувався над тимчасово окупованою територією. Другий літак Су-25 збив відомий усім запорізький месник. На рахунку Героя України це вже сьомий ворожий літак. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров.
Бачимо дорогу, по якій проходила наша бронетехніка.
Новини 11 каналу.
Звідси починався.